Третьокурсниця Анна приїхала в Ужгород вперше. На олімпіаді дівчина хоче показати свої знання. Та головне – це познайомитись із новими людьми, дізнатись більше про Закарпаття та відпочити.
Я приехала сюда проверить свои способности, посетить Ужгород, посмотреть на сакуру. Говорили, что здесь очень красиво. Я стараюсь сильно не напрягаться, повторяла, готовились. Но мы больше стараемся отдыхать здесь, чтобы не перенагружать свою нервную систему.
На запрошення організаторів відгукнулися двадцять вісім учасників, і що показово, всі дівчата. Тож про минулорічного учасника юнака тут і досі пам'ятають.
Минулого року навіть був хлопець Валентин, я навіть пам'ятаю ім'я. А цього року я чула, що теж має бути хлопець. Ну, не знаю. Да, його немає.
Олімпіада з російської мови та літератури серед студентів проводиться у найзахіднішому регіоні України вже в сімнадцяте. Щороку кількість учасників зростає, що є чітким показником, як тут, на Закарпатті, ставляться до російської мови та культури. Однак студентів із окупованих територій нема, хоча ще минулого року вони приїздили.
Відбувається олімпіада на Закарпатті, така саме студентська, вже в сімнадцяте. Але другий рік поспіль у нас була невеличка перерва. Ось приймаємо гостей майже з усієї України. Луганськ, Донецьк, звісно, не приїхали. Е, ну, сьогодні вони поза зоною досяжності. В нас була мрія е, запросити їх е, ще раз. Їм сподобалось в минулому році, вони були, ну, але не склалося в цьому році.
Гості Олімпіади кажуть, наш край дуже привітний, тут вони не відчувають жодного дискомфорту і раді, що Олімпіада з російської мови проводиться саме в Ужгороді.
Время, которое такое тяжелое, иногда люди переносят вот вину, вину за то, что делается почему-то на культуру и на язык. И я не менее люблю Украину, чем те, кто говорит на украинском. Мой сын русскоязычный, он на фронте, он сейчас защищает Украину. И в его роте и с Западной Украины, и с Восточной Украины ребята.
Наукові змагання триватимуть три дні. Переможці Олімпіади отримують символічні призи та деякі переваги при вступі до аспірантури. А в кінці тижня всі учасники поїдуть на екскурсії замками Закарпаття.
Національний.